Євреї у нашому місті були завжди. Принаймні, я не знаю людини, яка б пам'ятала Проскурів без євреїв. Навіть Сергій Єсюнін і наш сьогоднішній екскурсовод вулицею міста В'ячеслав Нагнибіда не пам'ятають такого.
Что может быть прекрасней и чудесней? Что может быть сильнее на земле? Когда друзья.
У Хмельницькому збереглося ще чимало столітніх споруд, побудованих, звісно, євреями. Ну, десь так, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Але про це краще знає В'ячеслав Нагнибіда.
В середині 18 століття із 300 будинків, які були у нашому місті, 184 будинки належали євреям. І євреї становили переважну більшість із населення міста. Так продовжувалося до початку Другої світової війни. Єврейська громада надзвичайно скоротилася після подій Голокосту і масового винищення євреїв. Таким чином, будинки, які залишилися зараз у місті Хмельницькому, мають відбиток єврейської історії, ну, але вже зараз належать просто громадянам або комунальній власності. Позад мене знаходиться найголовніша культурна споруда у житті єврейської громади, тому що це Хмельницький єврейський общинний центр, який входить у структуру Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». Це будівля обслуговує культурні потреби єврейської громади, тобто тут проходять святкування, тут існує група розвитку дитини, тут є бібліотека, студія звукозаписі і студія зображального мистецтва.
До речі, окремі сюжети, виготовлені саме цією студією, з її дозволу, ми використовуємо у сьогоднішній передачі.
Перед революцією ця будівля була, і тут знаходилася пункт харчування, де роздавали їжу також малоімущим людям. І, як ми бачимо, історично так склалося, що до сих пір споруда виконує таку благодійну функцію і слугує на благо не лише єврейської громади, але й усім громадянам. На запитання, чому більшість із збережених нині будинків раніше належали, власне, євреям, ми можемо відповісти однозначно, тому що це були дорогі кам'яні будинки, які могли собі дозволити не усі мешканці Проскурова. Ті будинки, які були побудовані із дерева або інших матеріалів, на превеликий жаль, або не пережили війну, або громадянську війну, і тому були просто-напросто знищені часом. Те, що лишилося, це будинки, дійсно, які належали євреям, і майже кожен із них достеменно має свою персоніфіковану історію, належить якомусь певному історичному Персонажеві. Відтак, позад мене на вулиці Проскурівська, 6 знаходиться будинок, який належав Соломону. Ні, так.
Забув. І Сергія Єсюніна поруч нема. Але є оце видання з бібліотеки благодійного фонду Хесед Бешт. Тут є всі підказки.
Знаходиться будинок, який належав Соломону Бараку, місцевому підприємцю, який збудував цю будівлю у 1898 році. Цікавий факт, що збудований він був за кошти, які підприємець заробляв на продажі газованої води. Відповідно, після того, як було збудовано даний будинок, на першому поверсі було відкрито магазин, який торгував газованою водою, а згодом перейшли і також на виготовлення тістечок. Напроти будинку Соломона Барака знаходиться також і будинок, який належав місцевому магнату Леву Хеселову. Навіть донині збереглися цікаві орнаменти в частині під дахом, хоча зараз архітектурна композиція трохи порушена добудовою інших поверхів. Якщо говорити про загальне архітектурне рішення, яке тодішні майстри знайшли під час для забудови міста, то в нас яскраво виражено два напрямки. Це містечковий модерн, так званий, ну і неокласика. Отож, якщо ми бачимо будинок, який побудований у стриманих таких тонах, немає різких переходів або гарного оздоблення, це неокласичний стиль, який також був популярний тоді. А якщо ми бачимо будинки, які мають багате оздоблення, колони, пілястри, це однозначно стиль містечкового модерну, який також був розповсюджений, і він не мав чіткої грані. Тобто звідси і походить його назва. Тобто містечковість відрізнялася від капітальних забудов тим, що кожен автор, кожен майстер як хотів, так і міг прикрашати свій будинок, аби це подобалося йому.
Прогулюючись нинішньою вулицею Проскурівською, бачимо не лише чудові будівлі, які її прикрашають, але змушені, на жаль, згадати одну з найбільш трагічних сторінок з історії проскурівських євреїв.
Приміщення сучасного телеграфу, переговорного пункту, стосується трагічних подій у житті єврейської громади Проскурова. Саме тут в 1919 році відбувся перший бій між бандформуваннями, які приїхали до Проскурова під командуванням Петра Самосенка, і місцевих жителів. Події лютого 1919 року увійшли в світову історію під назвою «Кривава баня», як один із найжахливіших і найкривавіших погромів на нашій території. За декілька днів протистояння було знищено приблизно 3 тисячі мирних жителів місцевих євреїв. І, власне, біля Біля цього будинку відбувся бій, тому що до цього часу якби бандформування діяли досить тихо, і діючи у шабат, коли не можна, тобто це період суботи, коли віруючим євреям не можна працювати, їм треба відпочивати. Скориставшись даною нагодою, бандити, не використовуючи куль, заходили до будинків і, власне, багнетами або шаблями просто вирізали єврейські сім'ї у пошуках наживи, золота і інших речей. Люди досить довгий час не оборонялися, вони намагалися тікати, намагалися просто ховатися. Але коли стало зрозуміло, що нічого якби таким способом не буде, у місцевих жителів була зброя. Також зброя була у поліції. Власне, сталася невеличка перестрілка, але навіть якби вона вже внесла свої корективи, тому що на певний час бандитам довелося відступати.
Відразу перенесемося на вулицю Толстого, де жителями міста був споруджений меморіал на місці поховання жертв цього погрому.
На цьому місці поховано 1600 жертв Проскурівського погрому. Після нього 960 дітей залишилися сиротами. 17 лютого 1919 року на це місце з'їхалися підводи з усього міста. Тут ховали жертв погрому. А вже у 1925 році за рахунок громади було створено меморіальний знак, який майже відповідає тому, що ми бачимо зараз. У 2000 році цей пам'ятник було реконструйовано, встановлено барельєфи, встановлено відповідні написи.
Але йдемо далі Проскурівською. Тут на кожному кроці історія єврейської забудови.
Досить цікава історія одного із будинків на вулиці Проскурівській. Зараз тут розміщено військкомат, але раніше він належав місцевому підприємцю Фроїму Жидовецькому. Збудований також десь наприкінці 18 століття, він відрізнявся від інших будинків надзвичайно гарною архітектурою. На першому поверсі було відкрито магазин мануфактури, і це був один із найбільших магазинів на той час. Другий і третій поверхи належали безпосередньо власнику, і він їх використовував як для життя, так і для власних потреб. Але існують дані, які кажуть про те, що хазяїн займався незаконним, але доволі таки прибутковим бізнесом. Відтак вважається, що на другому поверсі даного будинку існував проскурівський бордель.
Он як, чи не від цього бізнесмена пішла приказка «гроші не пахнуть».
На початку ХХ століття будь-яке місто або містечко мало мати певний набір інфраструктури для того, щоб підвищити свою значимість у житті Російської імперії. Відтак, обов'язковим джентльменським набором була наявність у такому місті театру, лікарні і музею історії. У Проскурові Два із трьох об'єктів вже були в наявності, тобто була лікарня і був музей, але не було театру. Таким чином, у 1905 році розпочалося будівництво першого Проскурівського театру, який достояв до наших днів і відомий хмельничанам як будинок культури. Але історія його побудови надзвичайно цікава, тому що там також були замішані навіть певні кримінальні історії. Власником цього єврейського театру був Борис Шильман. Місцевий підприємець і надзвичайно багата людина, у нього навіть був свій невеличкий міні-готель для проїжджаючих через місто акторських труп. Місцева влада разом із поліцією пішла на невеличку аферу, звинувативши Бориса Шильмана у махінаціях. Для того, аби даний конфлікт був закритий, йому запропонували збудувати театр, зробити добре діло для міста. Таким чином, Борис Шильман погодився, і за 5 років із 1902 по 1907 було збудовано сучасний будинок культури.
Когда друзья с тобой, когда мы вместе, когда мы рядом много-много лет, идя вперед по жизненным дорогам, уверены всегда мы лишь в одном: друзей хороших не бывает много.
У 1912 році було збудовано перший у місті кінотеатр, який називався «Оаза». Його збудував також місцевий житель Семен Оксман. Зараз в цьому одноповерховому маленькому приміщенні знаходиться монотеатр «Кут». Вулиця Проскурівського підпілля раніше носила назву Аптекарська. Вона також зберігає до сих пір велику кількість будинків, які належать до єврейської історії міста. Але в порівнянні із будинками, які знаходяться в центральній частині, на центральній вулиці, вони не такі ошатні і не такі гарні. Це говорить про те, що тут переважно селилися купці або люди, які мали стосунок до торгівлі і місцевого ринку, який діє і до сих пір. Таким чином, аби збудувати якийсь гарний будинок, але не витрачати на це багато коштів, люди прикрашали в основному не сам будинок, а лише верхню його частину, тобто дах. І якщо подивитися дійсно на дахи даних будинків, ми можемо побачити такі цікаві надбудови, які свідчать про те, що люди, власники цих будинків, якимось певним чином все одно хотіли увіковічнити свій будинок і зробити його не схожим на будинок сусіда.
Надзвичайно приємно, коли у місті пам'ятають як особистості, так і їхні справи. Таким чином, досить довгий час непомітний такий будиночок позад мене, він вважався безіменним і нічого особливого там не було. Але насправді в історії цей будинок війшов під іменем будинок Шпігеля. Шпігель – це колишній відомий юрист, який жив та працював у нашому місті. Відтак, зараз ми можемо бачити там тематичне кафе з одноіменною назвою, і це говорить про те, що люди пам'ятають інших людей, які жили до нас. Ну і це надзвичайно приємно у контексті сучасного світу. Зелена будівля позад мене також тяжіє своєю історією до об'єктів єврейської історії та єврейської інфраструктури. Ця будівля належала до релігійних споруд, і тут розміщувався хедер, тобто єврейська релігійна початкова школа. В хедер відвідували хлопчики, і після закінчення хедеру можна було навчатися у вищій релігійній школі, яка називалась Єшива. Єшива займається безпосередньо підготовкою равінів. На початку ХХ століття на другому поверсі даної споруди був робочий кабінет тодішнього мера міста Проскурова Миколи Сікори. Цей факт свідчить про тісну співпрацю єврейської громади та міських органів влади. Поява першого реального училища у Проскурові також належить до здобутків єврейської громади. Царська Росія мала ряд заборон для євреїв, і одна із них була заборона на навчання. Таким чином, в будь-якому навчальному закладі середнього ступеню мало бути не більше 10% євреїв із числа усіх учнів. Із розвитком громади та міста потреба у навчанні для людей була досить нагальною. Таким чином, єврейська громада написала колективного листа до тодішнього органу, який відповідав за освіту, із проханням та пропозицією на дозвіл будівництва у Проскурові першого великого училища. З одною умовою, що кількість єврейських учнів може доходити до 70%. 1907 року цей лист був схвалений, і вже 1908 року відбулося відкриття новозбудованого училища. Там могли одночасно навчатися 350 учнів, працювало 24 викладачі. Таким чином, у Проскурові з'явилося перше реальне училище середньої ланки, а в єврейської громади можливість навчати велику кількість своїх дітей, не відправляючи до інших міст. А ось приміщення колишнього готелю «Континенталь» на вулиці Проскурівській, який належав місцевому магнату Бейрішу Ашкеназі. Це був не єдиний готель у Проскурові, але він був найбільш фешенебельним, мав 10 номерів, серед яких були як класу стандарт, так і класу люкс. Основною особливістю даного готелю була постійна наявність гарячого водопостачання, яка подавалася цілодобово. Підприємливий господар підключив свій готель до сусіднього чавуноплавильного заводу, І це дозволило постійно отримувати гарячу воду, яка проходила через печі чавуноплавильні.
У Проскурові в той час працювало чимало промислових підприємств. Про це говориться в цій же книжиці: солодовий завод Михайла Шильмана, кахельно-цегельний Шльоми Гальперіна, тютюнова фабрика Арона Шварцмана, пісочно-рафінадний завод Соломона Маранця.
Приміщення сучасного лялькового театру було збудовано Соломоном Маранцем у 1910 році. Ця людина здобула титул почесного громадянина Проскурова за свою активну соціальну позицію. Соломон Маранц надзвичайно був проникний ідеєю розвитку міста, і його метою було створити якийсь клуб для інтелігенції Проскурова. Ця ідея знайшла своє втілення, і в 1912 році такий клуб дійсно був створений. Він збирався раз на тиждень і налічував до 96 учасників. Це були представники інтелігенції, духовенства, ну і тодішньої місцевої еліти. І з часом Соломон Маранц збудував собі інший будинок, тому що цей спершу був запроєктований як власний його будинок. А саме приміщення передав на баланс міста і дещо були внесені зміни у саме планування. Відтак, там, де зараз знаходиться глядацький зал лялькового театру, і спершу був зимовий сад із великою кількістю різних декоративних рослин.
Ловлю себе на думці, що я не раз любувався цим будинком, як на мене, один з найбільш величних у нашому місті, і ніколи якось не цікавився його історією.
Унікальний будинок на вулиці Героїв Майдану, 36. Він вибивається із контексту звичних для Проскурова будинків у стилі містечкового модерну, і тому що збудований у стилі неокласики. Про це свідчать його унікальні витягнуті форми і стриманість у плануванні. Цей будинок було зведено 1914 року і належав він купцеві на прізвище Вуль. На той час це дійсно був персональний житловий будинок багатого проскурівського купця, але із часом тут розміщувалися як міський комутатор, так і інші комунальні структури.
Вместе мы с тобой, мы все время рядом, летом и зимой. В дожди и холода вместе мы с тобой. Мы друг другу рады и в мороз, и в зной. А значит,
Наша прогулянка вулицями колишнього єврейського Проскурова підходить до кінця. Остання зупинка у єдиній діючій сьогодні в місті синагозі.
Але раніше таких синагог було більше десятка. На превеликий жаль, під час періоду боротьби із релігією більшість із споруд було втрачено або перепрофільовано. Так само і до синагоги Даної, яка носила назву Кацувіше Шул і була збудована за кошти людей із профспілки м'ясників, тобто людей, які мали справу до м'яса, торгівців або заготівачів м'яса. Також було добудовано спортивну залу, і зараз поруч із синагогою знаходиться спортивна школа. Дане приміщення також було передано єврейській громаді за законом реституції, і це приміщення було найменше. Тобто дана синагога — це була дійсно найменша синагога, і це зіграло свою певну роль, тому що дійсно це приміщення, оскільки було найменшим, його майже ніхто не чіпав, і воно достояло до нашого часу. На початку століття воно було також у досить поганому стані, але спільним коштом людей із місцевої єврейської громади, а також за сприяння Всеукраїнської єврейської громади та Всеукраїнського єврейського конгресу були відшукані кошти. І силами Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешта під проводом Ігоря Ратушного синагога була реконструйована, і 2009 року відбулося офіційне відкриття, на яке приїхали духовні лідери з усіх єврейських громад України.
Вообще Украина занимает первое место в мире по количеству праведников еврейских, которые вообще захоронены здесь. А Хмельницкая область занимает первое место на Украине. В нашей области расположено самое большое количество хасидских праведников по всему миру. Поэтому всегда вот этот край, Подолье, он славился тем, это родина хасидизма. У нас здесь находится Меджибож, это место, в котором с 1740 по 1760 год жил и раскрылся как основатель всего хасидского движения Баал Шем Тов Святой. И поэтому весь наш Подольский край, он изначально всегда был родиной хасидизма. И здесь проживало всегда огромное количество евреев. Во всех городках, не только и в Проскурове, и в Каменец-Подольском, и в Сатанове, и в Староконстантинове, и в Шепетовке, и в Полонном. Практически во всех маленьких городках, в Славуте была первая типография вообще в Славуте. Огромное количество евреев проживало здесь. Потом по разным причинам, особенно вот в 90-е годы началась алия, начался массовый выезд евреев в Израиль, в Америку. Но все-таки огромное количество евреев еще осталось. На сегодняшний день действительно мы удивляемся, каждый день нам удается найти еще и еще новых евреев, которые приходят сюда и удостаиваются выполнить какие-то заповеди, наложить тфилин. Женщины начинают приходить в синагогу. У нас здесь синагога работает практически нон-стоп, каждый день, открыта с утра до вечера. Есть молодежные занятия, огромное количество детей приходит к нам сюда.
Особенно на праздники, по воскресеньям приходят сюда дети учиться, в воскресную школу, молитвы проходят регулярно. То есть наша община сейчас, казалось бы, в эти тяжелые времена, она живет и процветает и увеличивается. Что самое интересное. И вот, и мы с Божьей помощью каждый раз, когда мы выносим святой свиток Торы, мы произносим благословение за то, чтобы на нашей родине исторической, мы все родились, в том числе и я родился здесь на Украине, наступил долгожданный мир, и чтобы начался настоящий рассвет как в духовном, так и в материальном, и в экономическом плане. Эта синагога, она синагога мясников, была основана в 1890 году. Вот, и она все время работала как синагога. Было какое-то время, когда действительно здесь находились склады, она была в очень страшном состоянии, в запущенном состоянии. И вот в начале 2000-х годов по инициативе, есть у нас Хесед Бешты, там есть директор Хесед Бешты Ратушный Игорь, он проявил инициативу, ему огромная благодарность за это, это действительно его заслуга. Он нашел возможность и нашел здесь, и здесь, и по Украине он искал людей, которые бы могли проспонсировать реконструкцию этой синагоги. И смотрите, насколько красивая стала сегодня синагога. И она действительно сегодня переполнена, она функционирует по полной. Это мы с гордостью можем назвать ее центральной синагогой нашего региона, Хмельницко-Тернопольского региона, потому что к нам присоединен еще и Тернопольский регион, вся Тернопольская область, и все евреи Тернопольщины тоже приезжают к нам на праздники, участвуют с нами. Там, к сожалению, нет раввина, поэтому они как бы приезжают сюда и проводят практически все праздники вместе с нами. Вот. И действительно, вот эта синагога, отреконструированная синагога, она служит по-настоящему духовным центром для всех евреев нашего края.
Сьогодні ми з інтересом оглянули чудові будинки, зведені євреями минулих поколінь. Хотілося сподіватися, що і члени теперішньої єврейської громади залишать для майбутнього не менш цікаві і корисні архітектурні споруди.
Вместе мы с тобой, мы друг другу рады и в мороз, и в зной. А значит, будем вместе мы всегда.